Всім привіт, друзі! З вами я, Olecsandr, і сьогодні ми будемо продовжувати гру за Україну Hearts of Iron 4 або ж Залізні серця 4 у сучасному світі. Так, мені підказали, там, що можна краще зараз прокачувати економіку і будувати фабрики і інфраструктуру. Ну, краще, думаю, інфраструктуру будувати, там, де дуже низька. Тобто тута, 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 тута. Але стоп, ну, тут нема. Ой. Нема смислу зараз будувати тут також. Ну, краще будувати там, де ресурси є. Тут, тут теж. Ну. Тут можна. Тут, тут. Так. Все зробили. Ага, у нас відміна короткосрочних кредитів. Ні, погана ідея. Так. Що хочуть? За акціонерів. Ну давайте. Ми не хочемо там щось портити. 205 у нас так мало людей. Я вже навіть не дуже пам'ятаю, що ми тут робили. Я не більш-менш пам'ятаю, по якій стороні я хотів йти. По президентству Порошенка. Добре. Простити торгівлю з Лею. Надіюсь, мене непогано чути. Так, добре, добре. Це інша армія. Ну, перший конфлікт, як мені сказали, приблизно через 14 років. 13-14. Як сказали, ну, рекомендували зараз не прокачувати військову, а піти по цивільній, щоб я зміг. Поки що у нас економіка більш-менш в плюсі. Хоч щось добре. Так, Сомалі. Сомалі там щось твориться.
Так, мінус стабільність. Я, напевно, візьму ось цей фокус. Бо він нам електроенергетику ще плюс дає, але у нас вроді хороше. Ну, нам хватає. Ой. Навіть не знаю, можливо, ще підняти торгівлю. Військово. Поки що ні. Частково. Частковий призив. Добре, нехай буде і частковий призив. У нас стагнація, це проблема. Що в нас економіка, економічний цикл в стагнації. Нам потрібно там треба подивитися, який буде зменшувати корупцію дешевше. Добре. Так, я ще навіть по тій стороні не пішов. Ой, ну, таке. Я хочу подивитися, може я можу зменшити ще. Навряд чи я зможу. Я можу ще зменшити. Скінчую з ним. Надіюсь, получиться. Бо нам не потрібно ще. Так, подивимось. Надіюсь, погодяться. Так, Севастополь, Крим. Крим Кримом. Розпускаємо Національну гвардію. Значить, потрібно. Добре. Армія у нас є. Хороша, я думаю. Різна. Але щоб перекрити в нас нам не вистачає. Там мінімум двох, думаю. Ну і ще Крим. Добре. Надіємось, що вони погодяться з мене. Будемо зменшувати, напевно, вплив, незалежність. Іменно ці, що у нас 36. Ай, шкода. Ми не можемо корупцію влазити, у нас так проблеми з корупцією. Ще плюс 4. Добре.
А наскільки ми... Ну, давайте подивимось, наскільки ми знижуємо. Нормально. Ні, наскільки. Чи я неправильно зрозумів? Політична криза, шторм почався. Я думаю, російських олігархів ми не будемо запрошувати. Тут так само до олігархів ми не будемо звертати уваги, я думаю. Так, вплив ми зменшуємо. А, то я сам маю. А, з 30 на 25. Я постараюсь. А, ну тут нормально. Так. Я ще не дуже поняв, що це. Давайте будувати там, де хороша інфраструктура. Поки що тут не будемо забудовувати. Зміни конституції. Давайте розширюємо Бурштинську ТЕС. Але у нас і дебафів багато. Те саме ось дорога. Ось що нам потрібно тут Міністерство інфраструктури. Ага, на дорожню реформу, то все зміниться. Можемо потроху її забирати. Той дебаф. А ну, ми, напевно, інфраструктуру і побудуємо. Тут та Поділлі, тут в Запоріжжі, тут в Одесі і тут авіабаза в Києві і в північній східній Галичині. Нормально. Добре, візьмемо цей і підемо на інфраструктуру. Так. Поки що тут трохи призупинимось, не будемо тут йти. 2, 1. Шаблончик. Комп'ютери.
Це нам поможе для того, я думаю. О, можемо додати ще плюс лабораторії 2. Дослідження плюс 2. Нормально. Так, зменшуємо ще від Польщі. Нам польський вплив теж дуже великий не треба. Постараємось взагалі уникнути якогось впливу на нас великого. Будемо дружити, вони можуть просто піти під наше керівництво. Ми їх, скоріше всього, приймемо. Нічого, скоріше, ну, в більшості ми приймемо, що плюс область буде українська, Придністровська. Або потім, якщо анексуємо, віддамо Молдові. Але Молдова вроді це... Ні, Молдова це не запрошує. Немає ніяких питань до наших територій. Так. У нас вже не погані, а дорожні реформи. О, ось чому я так повільно будую інфраструктуру. О, буде плюс 10, зміниться. Тут ще, напевно, плюс 10, тут плюс 10, тобто виходить. Але ж все одно не зникне дебаф, бо тут аж 5. Тобто дебаф буде все одно. А, тут плюс 15. А, я не на ту дивлюсь, нормально. Ну, гроші в казні є. Щоб це добре, що гроші є в казні. Так, а що там проти нашого? Таке стається. Будемо, напевно, впливати ще чуть-чуть на Молдову. У нас... Ой-ой, ми в мінус пішли, супер. Я не можу відключити. Ні, думаю, не буду брати. Візьму 3G. В Україні з'явиться. У 2003 році. 3G. Я тоді ті видалю, щоб краще було та більш-менш. То міняємо на ці. Так, Росія ставимо. І плюс ще 4.
Так. І в нас яка зараз... Та я щось... Ну, я якщо чесно привик тут дивитися, <laughs> я не привик тут дивитися. Зразу говориш, питань потім не з'являлося. А я зараз відключу вплив. Наш, бо в нас йшло все на вплив. Будемо впливати потроху. Інтересно, можна якось цей конфлікт якось обійти. Типу, що якщо той конфлікт не станеться, просто інтересно, чи можливо якось обійти той конфлікт. Як можливо, то теж прикольно. Ну, не рахуючи обійти, якщо йти по західній стороні, а не по західних тих партіях, а не по партії регіону, я не чи там КПУ. По КПУ і по партії регіонів, скоріше всього, можна. О, мені вже відкрилися нові. Я навіть не знаю, що брати. Супутники будемо шукати. Я не знаю, на що зразу попереджаю. А можливо тут, напевно, щось будемо брали. Давайте швидкість будівництва. О, це вже краще. <laughs> Чуть-чуть. Так, у нас в Запоріжжі. Так, у нас Запоріжжя, Запоріжжя тут. А яка у нас тут інфраструктура? Вже путаюсь. То в нас буде 4 цілих. Інфраструктура в Запоріжжі. Добре, це вже добре. А літачки у нас. Які у нас літачки? Ну, нормально. Добре, будемо продовжувати. Плани інвестицій. Так, нові аеропорти будуємо. Стоп. А що я в мінус? Буде забрана ідея дорожньої реформи. Що дасть швидкість дивізії. А тоді я відміню. У нас вроді зараз нормально. Візьмемо цей. А що у нас по... А, я напевно, воно зникне. А я щось...
Чи я щось путаю? Ну, візьмемо, подивимося. Ще 8 днів. Візьмемо цей фокус. Далі будемо битися за вплив вже проти США. У нас вже 38, можна сказати, рівень незалежності. Так. Степенева країна, держава. Можливо, ще в крупну державу війдемо. Число крупних. Наш навряд чи, так як у нас всього 0,4, а треба для наступного рівня 2,5. Це навряд чи буде то. Добре, це все добре. Югославія і Косово. Як не підтримує тут Косово, Косово програє. Шкода. Фашист. Так. Так. Збільшимо для нас незалежність. Подивимося, візьмемо, подивимося, чи у нас будуть якісь дебафи на то. Чи ні. Надіюсь, ні. Щоб нам легше жилось. Вже мінус один дебаф. Типу, ми розібралися з тим. А ну подивимось. Неефективне керівництво. А що у нас з неефективним керівництвом? А ну подивимось. Де, во. Угу. Ну, дебафи він сильно дає. А як його забрати? Якщо отримати інше. Ідея Беркут. Це навряд чи ми підемо по цьому. Керівництво Ющенка. Тому, типу, ми підемо по цій гілці далі.
Або можна по Ющенко піти. Ось тут, а по тій гілці. Ну, типу, це ж те саме, можна сказати. Антидекомунізація. А, тобто. А, це Янукович, я вже путаю трохи. Добре, добре, добре. Беремо це. Це у нас менше і менше стає економіка. Але це електроенергетика. Оце ми можемо взяти. Це у нас додамо ресурси. Це ми додамо ресурси, але нам мінус грошей тут так само. Давайте візьмемо це. Радикалізація України без Кучми. Я хочу подивитися по цій гілці Порошенка. Інвестиції. Російська пропаганда. Ембарго. Ну це якщо ж. А, це якщо нам з тим, то нам все одно треба попасти. Ну, тут, напевно, будемо пробувати. Будемо пробувати по Ющенку, якщо по Ющенку нічого не вийде, підемо по Порошенку. Так. Напевно, підемо. <laughs> Бачу. О, побудували. Ну, то я заберу звідси. Добре, добре, добре. Будемо далі йти по не економіці, а по... Я вже путаюсь. По політиці. О. Буду йти далі по політиці. Парламент військових. У нас і так з економікою погано. А скільки в нас всього?
Скільки у нас? 240. Але в нас... Ну давайте. Не хочу робити, але на секунду. Все ж таки треба буде підняти. Все. І по чуть-чуть будемо піднімали це і це, але опустити треба. Опустити в оборону. О, це в нас якраз політвлада дасть. Ми запросимо на зниження. О, ще краще. Ющенко, Ющенко тут. Стимулюємо економіку. Ну, гілку по інфраструктурі ми вже закрили. Нам лишається індустріалізація, політика, армія ще нам не відкрилась. Вона, походу, нам відкриється тільки тоді, якщо ми в націоналізм підемо. Або... А це якщо ми поставимо величезні воєнні розходи, типу, оце, то нам, похоже, відкриється тоді. Нам би ще збільшити, якщо чесно. Так. Міграції, швидкість будівництва. О, ми йдемо зі стагнації на стабільний ріст. Нормально. Вітчизняне сільське хазяйство. Ну, будемо переговори вести. Там, стоп. Це якщо ми в Майдан, а якщо в тих, то що? Мені ж страшно стало. Я якщо щось не знаю, чому я в космос, якщо щось. Зразу попереджаю, щоб питання з'явилося, чому космос я вибрав і так далі. Я сам не знаю, що я тут почав прокачувати. Так, комп'ютер покращені. Добре. Це у нас. Ну, будемо дуже. Просто так. 50.
Так, ще збільшимо. Бо у нас нам економіку потрібно і... А, ми могли подати, але я забув. Нормально. Буває. Добре. Так, сюди. Дивимось. У нас західні зменшились, а східні піднялися. Ні, ми не будемо допомагати корупції рости. Так. Радикалізація без Кучми. Імпічмент. Підемо сюди, сюди. І вже сюди по тій гілці підемо. Це не буде, напевно, радикалізація України без Кучми. Це буде, напевно, останній. Але головне, щоб не... Давайте це тоді візьмемо. Добре, поки конституційний референдум проводиться, будемо закінчувати на цьому. Не забудьте підписатись на цей канал, щоб не пропустити наступне відео. Нажати на дзвіночок, нажати вподобайку, якщо вам сподобалось, якщо не сподобалось, то як хочете. Це вже ваша справа. Також переходьте на мій Telegram Канал. Там я сповіщаю, коли наступне відео. І також в Discord сервер можемо щось пограти разом, якщо хочете. Або там можете допомагати мені, чи просто спілкуватись можемо. Ну, а з вами був я, Olecsandr. І до нової зустрічі!